Ольга Сергушко проводжає сина Миколу. Семикласник вперше їде відпочивати до табору.
Відпочити від Луцька. Да. І від телефону.
Ну, поміняти, напевно, оточення, да? Ну, щось нове побачити. Це ж все ж цікаво. Ми стільки старалися в школі, досягали успіхів. І то дуже приємно такий бонус і такий відпочинок. Це класно.
13-річний Іван Поліщук їде відпочивати до Ровесника втретє. Його мама Катерина розповіла, що хлопець отримав путівку до табору за досягнення у грі в шахи.
В лісі інколи виконуємо якісь квести, шукаємо всякі таблички. Ми можемо вчити ці на пам'ять вірші, потім розказувати. Є збори, мафію грали дуже часто.
Відволікають дітей трохи від гаджетів, від комп'ютера. Повністю день розписаний по годинам, насичений дуже, програма насичена.
Цього року батьки не відвозять дітей до табору самостійно, як було раніше. Через карантинні обмеження їх централізовано везуть шкільними автобусами від Палацу учнівської молоді, що у Луцьку. Черга відпочивальників чекає, доки кожного оглянуть медики та виміряють температуру. Педіатриня Світлана Краснюк каже, діти повинні мати всі щеплення, інакше до табору не прийматимуть.
Температура, шкіра, огляд на педикульоз, на шкірні захворювання. Якщо температуру ми взагалі не допускаємо до табору. Ми цілком здорових дітей приймаємо.
На першу зміну до табору їде 157 учнів луцьких шкіл, каже директор Ігор Данильчук. Цього року відвідувати «Ровесник» батькам і стороннім, каже, заборонили.
Зміна буде тривати 14 днів для дітей безвиїзно, без відвідування батьками дітей, з вахтовим методом роботи педагогічних працівників. Тобто фактично це буде закрита територія.
Зі слів начальниці управління освіти Луцькради Зіновії Лещенко, на роботу табору з міського бюджету виділили понад 3 мільйони гривень. Безплатні путівки отримали діти, які мають пільги, які відзначилися у навчанні, творчих конкурсах. Каже, у таборі за ними наглядатимуть вчителі.
На першу зміну, коли працюватиме літня школа «Ерудит», тому що перша зміна традиційно у позаміському таборі оздоровлення відпочинку «Ровесник», власне, відбувається не тільки відпочинок дітей, а ще й і навчання. Тобто працює педагогічний склад, працюють вихователі, працює обслуговуючий персонал.
Батьки школярів про карантинні обмеження під час відпочинку у таборі говорять таке.
Можливо, трошки забагато, тому що от не допускають підійти, ніби хотілося б все рівно біля дитини побути, адже ми ж їх привезли всіх з дому, так же в контакті були однаково. Ну, але погоджуємося.
Це ще краще, то що більше, ну, я переконана, що там буде більше нагляду, якось легше відпускаєш, легшою душею.
Цього року у «Ровеснику» планують оздоровити понад 500 дітей. Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.